Ребров назвав двох гравців збірної України, які не проявили себе в матчі проти Північної Македонії. Людина з аватаркою тещі Забарного невдоволена визнанням Мудрика найкращим гравцем матчу проти Македонії. Та де буде транслюватись УПЛ в наступному сезоні. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Клуби УПЛ близькі до одностайної домовленості щодо створення єдиного телепулу чемпіонату. Про це свідчить «Спорт Бізнес». Зазначається, що 16 червня мало відбутися засідання для узгодження фінальних деталей. Йдеться про проект на базі платформи YouTube. Йдемо далі до Андрія Павелка. Сага навколо нього продовжується. Чимало, скажімо так, цікавих коментів сплило. Шевченківський суд Львова не мав права розглядати цю справу, адже зміна послідовності з Печерського суду міста Києва на Львівський викликана штучно. А ще суддя Шевченківського суду не мала права розглядати цю справу. Знаєте, комент адвоката Павелка звучить як повна діч. Давайте я просто зараз слова поміняю, щоб ви розуміли, про що я. Суд над Андрієм Павелком не може відбуватись не в Печерському суді, бо з іншими ми домовитись не можемо. Це притягнути за вуха рішення з політичним душком. Сам ти політичний душок. І найсолодший коментар – це коментар дружини Павелка. Щоб не робили вороги українського футболу, які б не придумували штучні справи, правда буде за Україною і за нами. Як наші хлопці б'ються на фронті, так і ми захищатимемо наші права в суді. Жодні темні справи не зможуть зупинити нас на шляху перемоги. Все буде добре, ми обов'язково переможемо. Гайда до матчу збірної, друзі. Ми про Павелка ще сьогодні згадаємо. Отже, наші хлопці змогли переломити хід матчу у відборі на Євро і вирвати перемогу над Північною Македонією з рахунком 3-2. Але зараз, друзі, я буду максимально щирим і відвертим. Мабуть, це один з найгірших матчів збірної України, який я бачив за останній час. Абсолютно провальний перший тайм, у якому було програно все. Боротьба програна, нічого створити ми не могли, навіть три передачі деколи зв'язати. Це було відверто жахливо. Македонці заслужено забили нам двійку, могли й трійку, бо так грати у футбол не можна. Все-таки десь відчувався шлейф матчу проти Німеччини. Ну, відчували, що наші футболісти трішки якби підвтомлені, не на свіжих ніжках бігають. Ну, словом. Власне, друзі, перший тайм хочеться забути як страшний сон. Я дивився матч в компанії друзів, і один мій товариш вирішив зарядити на цей поєдинок, зарядити на перемогу збірної України. Робив він це, звісно, у наших друзів компанії Favbet. І от після першого тайму вже думали, все, певна сума згорає, братан, ну, буває. Але коли почався другий тайм і події другого тайму, Радості не було меж. До речі, друзі, робіть свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. За лінком в закріпленому коменті під цим відео ви ще отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. До речі, я казав, що ми ще згадаємо сьогодні про Павелка. Ви бачили, яку блювотню запостили у Фейсбуці УАФ? Подивіться. Я не знаю, мені здається, більшого крінжу просто бути не може. Ну, вони... Як можна бути такими лицемірами? Другий тайм. Камбек. Ну, фактично ні з чого. Не вдавалось нам створювати моменти від слова взагалі. І тут на тобі Забарний шикарно замкнув подачу з кутового. Потім Мудрик увімкнув турборежим, стрільнув штрафну, ніхто не зашкодив передачі. І Конопля в дальню вколотив. І потім і третій. Дитяча помилка центрбеків македонців, які вже на той момент грали в меншості, і Циганков шикарно перекидає кіпера ударом головою. Рахунок 3-2. Але я не кажу нині про фігову гру наших хлопців і Реброва, який нічого не вигадав. Навпаки, це про те, що коучу вдалося зібрати команду докупи. Хлопці увімкнули характер і за рахунок своїх особистих навичок переграли суперника, який був сильний проти нас, в першу чергу командно. Але перемогти вдалося, і ця перемога, вона є вкрай важливою. Левом матчу, до речі, було визначено Михайла Мудрика. Він віддав у цьому матчі 2 асисти. Я не знаю, не можу сказати, що вийшли не налаштовані на цю гру, можливо, трішки десь втома далася в знаки, але потім, коли зрозуміли, що або пан, або пропав, то почали діставати запаси, які у кожного були. Билося до кінця, раді за команду, хочу також сказати, ніколи не сумнівайтеся в мені. Як днями сказав Андрій Шевченко, Мудрику просто потрібен час. І, знову ж таки, друзі, в сотий раз наголошую, що в Мудрика треба просто вірити. І він буде прогресувати. Ну, от, власне. Але так не думає теща Іллі Забарного, яка увірвалась під допис, де було вказано, що Мудрик лев матчу, і написала «хоч би одного забив». Скоріше за все, ця людина – це теща Іллі Забарного. І ситуація достатньо крінжова. Бо ціла купу крінжа була навалена. Фейспалм, повний срач, солідний і взагалі, друзі, мені здається, останнім часом чимало так нових персонажів у нашому футболі з'являється. Дружина Вірта, Павелка і теща Забарного. Але все ж вважаю, що це не головне, про що слід сьогодні сказати. Як я й казав, Північна Македонія дуже сильний суперник, який тримав дуже високий і міцний темп. Матвієнко, я вирішив, що буде такий склад, всі помиляються. Довбик, Тимчик, вони просто не увійшли в гру. Важливо, щоб команда допомагала. Вважаю, що не потрібно зараз казати про окремих гравців. Ми пропускали, ми забивали, але важливо, що сьогодні була команда. Словом, дяка за перемогу, це було складно дивитися, але все ж збірна зробила головне. Дала нам в підсумку Позитивні емоції. І що далі? Як там справи в нашій групі? Поки четверті, але у нас попереду матч з Мальтою і є всі шанси вийти на другу сходинку. Загалом же, я думаю, не треба тут одягати рожеві окуляри, перше місце нам не світить з багатьох причин. Але друге місце – це солодка булочка. Питання лише в тому, що треба буде дуже і дуже серйозно працювати з італійцями, і схоже, що саме в очних матчах з ними і буде вирішуватись доля нашого виходу на європейську першість. Гайда в коменти, пишіть, вірте ви в то чи ні. Пишіть свої коментарі. Ну і я вам дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.